Всім доброго дня! Давно я не записувала відео, була дуже зайнята, багато справ. І так, сьогодні у нас прибирання. Це вже я кучу накидала тут. Зараз покажу. В сараї прибираю, бо чекаємо окоту, тому тут в мене ось так все це виглядає. Оце відділення буду сьогодні прибирати повністю. Звичайно, тяжко однією, ну, одною мені, але що поробиш, треба робити. Он дітлахи вже бігають на вулиці у нас. Так, лізуть до мене, бо я кормляща мамка. У них ці ось їдять, у них все добре. По кірочці вона так і не народила. Можливо, я десь щось просчиталася. Або вона перенашує, або десь просчиталась. Сьогодні дивлюся, вона ходить оце. Вже якось поведінка не така, як завжди, можливо, вже чекаємо окоту, не знаю, бо я вже не впевнена. Але, як бачите, пузяка в нас вже не малесенький. Так що ось такі у нас поки справи. Вон Зарина доцюня гуляє з нею. А ці бігають біля мене. Отак, отак, от дітлахи, оце дітлахи. От треба їм щось. Ой, їм щось треба. Так, дітлахи, ви будете кормитися через годинку. Чекайте. От, а ця їх бодає. Вони лізуть до неї, <laughs> вона їх бодає. Всі наїдені, всі напоєні. Оце от чекаю окоту від кірочки, все ніяк. Бігаю кожен день до неї, було срок на суботу. А сьогодні у нас <clears throat> вже середа і все ніяк не народить. Або перенаша, або я десь щось не записала, або невірно записала. І могло бути і таке. У нас було, що вона крилася в один день з Зарою, але ну, вона не те, що крилася, в неї були гульки, але вона козлу не давала. А через 10 днів вона перегуляла нормально вже з козлом. Це я дивлюся, вона налила вим'ячко, ще трішки ходить. Їй вже тяжко, як бачите, ходити. Ходить, моститься, сідає часто пісяти. Може, вже і народить сьогодні.
Сподіваюсь, що там <laughs> є дівчатка в неї, бо дуже хочеться від неї залишити дівчинку. Якщо в неї буде дівчинка, то ось ця зарина дівчинка буде шукати собі сім'ю. Тому якщо народиться у Кірочки дівчатка чи дівчинка, то майте на увазі, що одна дівчинка буде продаватися. Ось такі у нас справи. Чому в мене не було так довго? Бо у дитини ріжуться зубки, постійно знаходжуся з нею, бо болить. Вона на ручки проситься, та ще й почався в неї розстройство, діарея, бо слюнки глотає, багато слюней, слюнки глотає. Ой, то, звісно, то старшу дитину відвези, привези. Ми займаємося танцями, самбо, на ліпку ходимо, і це 3 рази на неділю. Мені або батько возить її, або я вожу її. А це їхати 20 кілометрів звідси. В селі тут нічого немає у нас. Ми їздимо в Остер. Так що, ой, малеча пригає. Так що ось такі справи, бачите. Ось, якщо можете бачити, у кіз лежить красна сіль, вже остатки, і он там біла сіль. Ще була сіра і жовта, але вони її повилизували усю. Так що вже немає, треба купляти. Ну, поки що красна є, то вони там її вилизують. Ой, всі відпочивають, навіть ангел ліг там відпочивати. Вчора випускала їх на випас, виганяла погуляти трішки, побігати там на випасі, щось поскубати. То десь півгодинки вони ходили собі, скубали якусь травку, полинь висохшу їли. Що ще можу розказати? По малечі. Малеча шукає родину. Може, комусь цікаво, 75% хлопчики. Коричневий, бачите, якщо видно, він бігає за мною, неможливо зняти. В нього п'ятна є. Такі вони сіренькі, чорненькі всі п'ятнишка. Такий хлопчик гарний дуже. І світлі волосся в нього мається на шерсті. А цей такий світлий, але теж є малесенький, але чорненький п'ятнишка. <laughs> Да дайте зніму вас, малеча. Вони не дають, оце лізуть до мене. Да.
Малеча, мамка їх кормить. По кормління малих. Кормлю я їх вже 4 рази. То було 5 разів, тепер 4. Випивають вони по літр 200 на даний час молока. Ой, впав. Впав. По літр 200 молока, літр 300. Коли як виходить, вони п'ють гарно. Енергічні такі хлопчики. Це я вперше викармлюю малечу з соски самостійно, без мамки. І хочу сказати, розвиваються вони добре. Ще не зважувала їх, але видно, що хлопчики розвиваються гарно. Мамка їхня зараз на сьогоднішній день дає приблизно 3 літри молока. По замірам це зранку літр 200, літр 300, коли як виходить. В обід 800, 700-800 мілілітрів. І ввечері теж до літру, там літр 900 мілілітрів. Тобто ось таким чином я слідкую, скільки вона дає. Це чисто на сініще та комбікормі. Це без випасу. На випасі вони завжди додають, тому що соковита травичка, молока стає більше. Вона в мене легкоудойна, гарна коза. Оце мамка і донька, вони, ну, від них дуже гарні, від Люсі дуже гарні козочки удойні. Оце у мене ще є отам от Мілка, вона теж від Люсі. Вона теж повинна бути гарною удойною козою. Я думала її продавати, бо вона, чесно кажучи, трошки мене нервує своїми криками і те, що перестрибує завжди через всі городи, вилазить через всі дирки, лізе куди не треба. Але я вирішила, що я все-таки не буду її поки продавати, бо я її все-таки ростила вже, їй буде рік, тому я її восени покрию. Вона ой, да, восени, а весною вона народить мені, вона чорненька, весною вона мені народить і буде дойною гарною козою.
Що, жвачки всі жують, такі смішні. <laughs> Вони коли в цей сарайчик всі залазять, там місця небагато. Так, <laughs> вони всі дружні. А ось закрий їх десь в сараї, то ні, вони дружити так не будуть. Всі будуть товхатися, битися. От тільки отут вони дружать, в цьому куточку. Тут, я, як бачите, я постелила їм сінко, яке вони не проїдають, щоб вони на сухому, бо взимку криша тече, і коли дощик, воно тут все мокре. Я їм постійно підкидую тут сінко, щоб вони могли лягти і відпочивати. Можливо, буде можливість в цьому році вже переробити цей сарайчик, бо цей сарайчик, коли ми купували дім, він був, але я розібрала оцю стінку бокову, тому що вона вже падала, і я боялась, що вона приб'є просто кіз. І зробила кришу, бо тут не було цієї криші. Буду, мабуть, в цьому році його зносити зовсім. Якщо буде можливість, то зроблю їм новий навіс, трішки більший. Думаю, зробити повністю, зараз покажу, повністю оце от. Та такі же ж по ширині, а по довжині повністю до самого сюди кінця, щоб козам було де сховатися взимку від снігу, вітру. Наполовину буде він прикритий і половина відкрита. Тут будуть кормушки стояти, щоб вони могли зимою не боятися ні снігу, ні дощу. Тому що часто буває, що ми кудись від'їжджаємо, і коз закривати в сараї, коли гарна погода, не хочеться. А там, наприклад, через годину ми уїхали, а через годину вже почався сніг сильний. То щоб вони могли можливість сховатися, бо під цим малесеньким навісом їм, ну, мало місця і не дуже комфортно. Хочеться, щоб було комфортно, сухо, тепленько їм трішки. Ну, це плани, але як воно буде, я ще не знаю, бо роботи багато, ще будуть огороди. Я не знаю, як я буду з усім цим справлятися, бо коли сам це все питаєшся робити, це тяжко. Так що отакі от справи. Будемо з вами <laughs> старатися робити відео по можливості, тому що я, бачите, планую одне, а виходить зовсім інше, тому що не знаєш, що там, коли ці зуби всі повилазять у дитини.
І <clears throat> коли дитина от зараз тепленько і на вулиці може гуляти. Вчора гуляли на вулиці, то я поки трішки там погребла листячка на території, вона собі тут гуляла, на козочок дивилась. От листячко ще багато території треба згрібати від листя. Листя я не палю, листя я прибираю на кучу, вона там перегниє і потім йде в огород. Так що такі справи. По надоям у Зарочки. Чесно кажучи, вона в цьому році мене розочарувала. Я не знаю, чи то вона так зажимає сильно молоко і не віддає мені, але, можливо, це просто був в неї отьок невеликий, але дає вона дуже-дуже мало молока. Я не знаю, на що це. Ну, чому так? Напевно, просто, що не виходить на травку, бо на травці вона дає 3 плюс літри. А це в неї третій окот, вим'ячка велике, почало трішки спадати отьок. Був все-таки невеликий отьок, почало спадати, воно стало більш м'яке, але молока все одно дає небагато. Тобто в неї одна дівчинка, і на даний час я з неї за день видаю літр молочка, ну і приблизно літр випиває малеча. Ось виходить всього 2 літри. Ну, можливо, коли піде травка, вона прибавить ще, да, буде більше. Подивимося, як воно буде. Поки що ось такі у нас результати. Але вимічка гарненька у неї. Мені подобається. Ось таке вимічко в неї, бачите? Так, де наша? Ага, Кірусечка, вон, пішла знову їсти. Ось не зрозуміло, пузячка таке великеньке вже. А народжувати не збирається. Можливо, я число написала неправильне. Не знаю, чому так. Ну, знаєте, буває, коли устаєш і взяв і неправильне число написав. Я в телефон ну, записувала завжди, а то записала на бумажці. І якось не знаю, чому так. Можливо, дійсно неправильно просто написала число. Так що поки що чекаємо. Пробка потроху в неї відходить. Завжди, ну, кожного дня я бачу таку трішки біловату слизь. Вона, ну, зовсім потрошку відходить.
А ось сьогодні теж в неї була слизь. Не знаю, є чи нема. Нема вже. Ну, можна побачити трішки щось мазюкалиться. Вим'ячки отакі ось гарнесенькі в неї. Це першокоточка, щоб ви розуміли. Ще повинна перед самим окотом, мабуть, налити. Ну, в неї, я дивлюся, за вчора, за сьогодні налилося ще трохи. Так що ось такі справи у нас. Чекаємо з вами разом і сподіваюся на дівчаток. Всім до побачення і гарного дня вам. А я піду працювати. Треба ще оцю кучу повивозити буде і ще побирати там в сараї усе, бо щоб вже сьогодні вона пішла в чистенький сарайчик спати. А ці лазять по кучам. Отак. Оце малеча. Всім до побачення. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. І гарного вам дня!